Люди добрі, доброго дня. Зараз таке явище проходить, як ворота Лева. Тож загадуйте бажання, зараз не упустіть можливості і загадуйте карту один, два, три і подивимось, ну, на бажання подивимось, звичайно. І це слушна нагода на даний час, тут до дванадцятого серпня буде, то скористайтесь. Карта один, два, три. Так, хто буде мене дивитися? Так, як зараз програється карта один? Хто загадав? Що вам чекати від вашого бажання? Наскільки воно здійсниться? Ну, дивіться, туз мечів і ще й в худшаючому положенні. Скоріше вам треба щось, мабуть, інше загадати, бо трошки, ну, ні, скоріше воно не здійсниться, але це мечі, вона карта швидка, але скоріше треба якось його переформувати. Воно збудеться, можливо, пізніше, не тоді, коли ви бажаєте, але треба якось по-другому щось придумати. Так, давайте, хто карту номер два загадав. Як в тих з бажанням. Карта номер два. У вас тут справедливість перегорнута. Скоріше, ні. Бо це про те, що ви, ну, якось щось, може, незаконне щось придумали. І це, чи воно не якось не екологічне, як зараз кажуть. Якесь бажання, яке... Ні, скоріше ні. Мені, на жаль, <laughs> щось так, так виходить, що не, не виходить. Ну, давайте карту номер три. Може, в них хоч буде щось позитивне. Давайте, хто карту номер три загадав? Як у вас буде з бажаннями? Ну, у вас, дивіться, оця карта, вона під це в закоханій, вона підіймається. І це так, але не зразу, може, з якийсь, може, під кінець цього періоду, але воно здійсниться. Особливо це про відношення, про якийсь вибор, і воно буде по серцю. Я вас вітаю. А ті, кого не, ну, чи не, ну, все у вас вийде. Але можна трошки по-другому його загадати. Всім бажаю здійснення ваших желань. Мрійте.